Доброго вечора, шановне панство! Рада вітати вас у своїй світлиці. Сьогодні наша розмова про Василя Стуса. Спочатку я хотіла просто читати вірші Василя Стуса, які мені, які мені сподобаються, які я захочу не обов'язково з цієї книги. Але я думаю, що я не можу розпочати вірші Василя Стуса без розмови про нього. У цій книзі двадцять четвертого року передмову написав Дмитро Стус. Знаєте, так? Син Василя Стуса, син цього знаменитого поета-мученика, поета, якого номінували на Нобелівську премію. І він би її отримав, я переконана, якби залишився живий. Адже ви знаєте, що Нобелівську премію дають лише живим людям. А Василя Стуса замучили, закатували. Я не можу не прочитати передмову, яку написав син знаменитого поета. Називається вона «Дорога долі Василя Стуса». Якщо вам вже це все відомо, пробачте, але я вважаю, що саме зі слів сина ми маємо виявити свою повагу, так, до, до Василя Стуса, до цього незабутнього поета, до вели... людини з великої літери. <clears throat> Василь Стус народився в неспокійний і несвятковий святвечір. Він був четвертою дитиною в родині, яку фатальні зміни гнали світ за очі з рідної Вінниччини. Батько з його старшою сестрою Палашкою вже перебралися до Сталіно.
Мама зі старшим братом Іваном поїхали за ними через півтора роки після народження Василя. Після переїзду в Сталіне родина оселилася в гуртожитку сто сьомого заводу, в окремій комірчині, де мешкала в маленькій кімнаті. Раннє дитинство Василя Стуса припало на роки війни. У часи Другої світової Семена Стуса до війська не взяли за віком. Упродовж тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок третього років, задля того, аби вижити, батькам Василя довелося зміняти на харчі все, що мали. Наприкінці окупації родина остаточно опинилася в злиднях. Не було полегкості після визволення. Ставлення до осіб, які перебували на окупованій території, в Радянському Союзі було доволі жорстке. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року загинув брат Іван. Йому виповнилося лише п'ятнадцять років. Життя тривало. Не маючи бажання сидіти самому вдома, тато й мама на праці, а дитячі садочки відразу після війни були за великою розкішшю. Малий Василь подався до школи за сестрою. Читати він уміг, умів. Під час війни зі старшим братом Іваном, батьком та мамою вивчив грамоту. Упродовж сорок четвертого — сорок шостого років Семенові з Єлиною вдалося поставити на виділеній для них земельній ділянці невеличку однокімнатну хатинку. Там і оселилися вчотирьох. Можна сказати, що гарне дитинство в лапках, як схарактеризував його сам поет, виховало українця, який відчував свою причетність до цілого світу. І хоча в п'ятдесят четвертому він усе ще залишався патріотом своєї країни, але вроджений вітальний дух і почуття справедливості допомогли Василеві здолати віковічну прибитість і страх перед світом, що міцно вкорінилися в душах українських селян після голоду тисяча дев'ятсот тридцять третього, репресій двадцятих-тридцятих років та воєнного лихоліття. Срібна медаль, яку Василь Стус отримав за рік після смерті Сталіна, вабила обіцянкою відкритості всіх доріг. А тому шістнадцятирічний юнак майже без вагань зібрав речі та й майнув до Києва, столиці тієї справжньої України, за якою він тужив і якою марив. У шістнадцять років на журналістику не приймають, безапеляційна відмова, яку потрібно було гідно пережити.
Повернувшись до Сталіно, Василь Стус подав документи на українське відділення Сталінського педагогічного інституту. В наймолодшій групі Василь доволі швидко завоював авторитет поміж студентів і невдовзі зрозумів, що рівень викладачів не надто відповідає його вимогам. Самотужки вивчив латинську мову, добре знав німецьку, читав Гайне в оригіналі і на лекціях з німецької мови перекладав текст без словника. Відповідав тільки українською мовою. Поет багато часу проводить у бібліотеці. Побачивши наполегливість і працездатність студента, Василеві почали давати книги з власних книгозбірень окремі викладачі. Впродовж тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого — п'ятдесят шостого років Стус мав можливість ознайомитись з ранніми творами Павла Тичини і Максима Рильського, творчістю заборонених тоді Михайля Семенка та Миколи Зерова, Володимира Свідзінського та Аркадія Любченка, Тодося Осьмачки та Михайла Драй-Хмари. Надзвичайно важливим для усвідомлення реальної картини української літератури, в якій Василь уже тоді готувався працювати, було знайомство з прозою Миколи Хвильового, Валер'яна Підмогильного, Бориса Антоненка-Давидовича, Володимира Винниченка, драмами Миколи Куліша. Порівняно менша пильність радянських каральних органів до студентів-україністів, які навчалися в цьому зрусифікованому краї, позитивно позначилася на їх становленні. Атмосфера страху, спричиненого тиском ка де бе, хоч і існувала, але була значно слабшою за ту, яку відчували студенти Києва чи Львова. Залишався більший простір дозволеного, що активізувало спілкування. Водночас зі Стусом у Сталінському педінституті навчалися такі відомі в українській літературі постаті, постаті, як Олег Орач, Володимир Міщенко, Анатолій Лазаренко, Василь Захарченко, Василь Голобородько. На останньому курсі інституту Василь Стус готує свою першу справжню добірку віршів і через Тимофія Духовного передає її до редакції літературної газети. Передмову до неї написав Андрій Малишко. Її було надруковано в провідній літературній газеті Радянської України, тоді, коли Стус перебував на військовій службі. Але саме ця публікація стала головним підсумком інститутської доби. Восени шістдесят першого року поет повернувся до Донецька.
<laughs> Я так розумію, що це так моє, так? Що в шістдесят першому році вже місто Сталіно було перейменовано на Донецьк. <clears throat> Сутужна фінансова ситуація не дала можливості відпочити й довелося відразу братися за працю. Вже в грудні шістдесят першого він починає викладати українську мову та літературу в середній школі номер три міста Горлівки. Цікаво, чи його там пам'ятають, чи там є меморіальна табличка, що там викладав сам Василь Стус. Молодий учитель Василь Стус, нехтуючи програмою, читав школярам власні вірші та розповідав цікаві епізоди з української історії. Проте мрії про аспірантуру і літературну кар'єру не полишають поета. першого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року його було зараховано до аспірантури Інституту літератури А Н У Р С Р імені Шевченка. Почався новий етап життя. Нові знайомства вселяли оптимізм і давали надію на більш інтелектуальне коло взаємин, чого так бракувало в Донецьку. З аспірантського оточення Василь Стус зблизився з Леонідом Селезненком, в Інституті літератури з Іваном Світличним та Михайлиною Коцюбинською. Світличний став у Києві для поета тією людиною, яка остаточно допомогла сформуватися Стусу поету і Стусу громадянину. Це зближення допомогло йому ввійти до кола шістдесятників та зблизитися з клубом творчої молоді. Василь потрапляє до кола творчої української інтелігенції, яка жила тими самими болями і надіями, що й він. Тоді ж настало справжнє велике кохання. Василь зустрів Валентину Попелюх, яка стала дружиною та берегиною поетового життя і творчості. Наприкінці літа шістдесят п'ятого Україною покотилася хвиля арештів. Поміж заарештованих був найближчий товариш Василя Іван Олексійович Світличний. З того часу життєві обставини дедалі більше примушували ставати в жорстку опозицію до влади. Офіційна література не помічала неофіційну. На поетичних вечорах густішала атмосфера страху, а відтак Стусові довелося зосередитись переважно на літературознавчій та перекладній праці. Завершивши збірку «Зимові дерева», поет подав свої російськомовні сценарії на конкурс до московських сценарних курсів. Успішно пройшовши відбір, він так і не поїхав туди вчитися, адже українське Ц К було категоричним. Стус – націоналіст.
У Києві Стусові твори припинили друкувати навіть під псевдонімами, а працювати довелося спершу кочегаром, неофіційно, а згодом редактором будівельної документації. тринадцятого січня сімдесят другого року Василя Стуса заарештували через так звану справу Добиша. Поет тримався, а його реакцією на дев'ятимісячне слідство, а його реакцією на дев'ятимісячне слідство стала збірка «Час творчості». Дальше біографія героїчна й добре відома. Це вже шлях людини, позбавленої сумнівів. Паралельно творилися вірші, даровані Богом, долею чи світом, у нагороду за незрадливість і витримку. Василь Стус надто цінував такий дарунок, аби сумніватися. Від покарання до покарання він торував свій шлях, з кожного повороту якого творив свій портрет, в якому легко вгадуються ситуації й цілий світ. Вгадуються, незважаючи навіть на те, що в палімпсестах Стус зробив все можливе, аби затерти сліди надмірних емоцій, страждань і переживань. У двадцятому столітті виявляти надмір емоцій чи страждань – це відвертий несмак. З сімдесят другого року був суд і вирок, п'ять років таборів і три заслання. У грудні Стус прибув етапом у табір селища Барашево чи Барашево Мордовської автономної ер ес ер. третього березня сімдесят п'ятого року він написав лист до Верховного суду ер ер еф ес ер <clears throat> так, на захист В'ячеслава Чорновола. У липні цього підписав звернення політв'язнів в Комісію законодавчих пропозицій Верховної Ради Радянського Союзу, у якій сформулювалися чотири принципи законодавчої реєстрації статусу політв'язня. На початку липня сімдесят шостого року у поета вилучено рукопис збірки «Палімпсести» для перевірки в лапках. п'ятнадцятого липня Василь Стус відмовився від радянського громадянства. У серпні розформовано табір. Поет в цей час знаходився в таборовій лікарні. Під час розформування табору зі Стусових речей вилучено рукопис збірки «Час творчості». Восени зошит з палімпсестами, з палімпсестами повернуто поетові. З п'ятдесяти вилучених у Стуса зошитів із віршами повернуто було менше десяти. одинадцятого січня сімдесят сьомого року, за добу до завершення терміну ув'язнення, Василя Стуса взято на етап до нового місця заслання. п'ятого березня поет прибув у селище імені Матросова Магаданської області.
десятого лютого сімдесят восьмого року відбувся обшук у кімнаті в зв'язку зі справою Левка Лук'яненка. Триденний допит в Усть-Омчуському, господи, я не можу вимовляти ці назви, районному відділі ка де бе, шантаж новим терміном ув'язнення. У серпні сімдесят дев'ятого року повернувся із заслання до Києва, став членом Української гельсінської спілки. другого жовтня вісімдесятого року Київський міський суд засудив особливо небезпечного рецидивіста Василя Стуса на десять років таборів посиленого режиму і п'ять заслання. Навесні вісімдесят першого року відбулася його остання зустріч з рідними. Поет став лауреатом Міжнародної літературної премії Amnesty International. З-поміж усіх радянських політв'язнів цієї літературної премії була удостоєна лише колишня киянка, російськомовна поетеса Ірина Ратушинська. Восени у Стуса вилучили зошит віршів і перекладів «Птах душі». вісімдесят п'ятого року Генріх Бель висунув творчість Василя Стуса на здобуття Нобелівської премії. На початку серпня Василя Стуса кинуто до карцера через брехливе звинувачення. Проти ночі четвертого вересня вісімдесят п'ятого року у карцері під час сухої голодівки, не думаю, голодування, припинило битися серце Василя Стуса. Дмитро Стус. Це так коротко ми прожили життя цієї непересічної людини, цього справжнього героя України. Я ще придбала ось таку книжку «Заборонений» авторства Сергія Дзюби і Артемія Кірсанова. І думаю, що в цій книзі я прочитаю і вам розповім багато того, що, мабуть, невідомо широкому загалу. Є зараз багато фільмів, багато документаль-, документалістики різної про Василя Стуса. І я переконана, що це того варто. Цю людину треба шанувати, не треба забувати. Ми пишаємося Василем Семеновичем і співчуваємо, щиро співчуваємо його рідним. Коли я подумаю, скільки всього могли би зробити наші українські митці, якби їх не повбивали, якби їм не заткнули роти.
Просто, просто не можеш собі уявити, скільки це всього. І коли зараз деякі люди дозволяють собі казати про українську літературу, що вона маленька і бідненька, люди, які абсолютно не знають її, то навіть з тим, що все найкраще в Україні вбивали, все одно вона набагато краща і більша, і вища за ось це московське болото. Зараз я прочитаю поезію Василя Стуса зі збірки «Зимові дерева». Вона вийшла тисяча дев'ятсот сімдесятого року, а вірш, який я вам прочитаю, написаний шістдесят сьомого. Куріють вигаслі багаття, собаки виють до зірок, а в річці місяць, мов латаття, доріс до повені й розмок. І в ртутній спеці фіолету він невимовне довго щез, лишившись тільки для прикмети, як цятка сяйва небес. Самотність аркою провисла над райські кущі в пригрі снів. Шукай по них щасливі числа, так, як раніше ти умів. Той день, як від земної тверді найперше сонце відійшло, і той, що мітить знаком смерті ще не розгадане число. А ти ще посередині, ще посередині твоє. Отож радій вечірній днині, допоки в ребра серце б'є. І я вам кажу теж за Василем Стусом, радіймо кожній днині, допоки в ребра серце б'є. Нас ніхто не зломить, ми переможемо обов'язково, допоки в нас є ось такі люди, як Василь Стус, допоки ми їх пам'ятаємо, ми їх читаємо, поширюємо, ми будемо жив, живі і будемо ставати все краще і краще. Говорімо українською, читаймо українське. Слава Україні!